Потрапивши в потік знайомих лиць і перетнувши в пошуках початку за колами зіставлених століть, немов провину прощену, побачив. Були причини довіряти снам. Все починалось тут. І подорожній в передчутті, що він іде не сам, звернув і погойдався по обочі. Зійшла зоря без будь-яких зусиль, підкресливши причетність до провидства. До ніг добіг довгастих тіней син. Одна була тепліша, як годиться. Так зачинався день у білий світ. Ціна йому любов, і він належав іще й тому, хто взявся бовваніть попереду, на клаптику безмежжя. Спішиш, краплино, іншу дожени, мабуть, лиш це призначення і сутність. Я кожен день іду, іду назустріч по вулиці, знайомій до цеглин.